Перша в цьому році достигша дар Софіївки на дереві, не з яблуками нічого, як ви бачите, яка ось така м'якенька вже, але чому достигла, як ви бачите, тут було пошкодження. І з цієї сторони ось пошкодження, і тому вона почала достигати першою і вже достигла. І зараз буду дегустувати її. Спробував, смак чудовий, м'який, шкірочка не терпка, нічого. Одним словом, все окей. Цукру вдосталь, дуже солодка. Ось. І це сьогодні першу з'їв. Сьогодні десяте жовтня у нас.